Привіт усім, друзі, з вами М'ята і знову наша м'ятна п'ятниця. Друзі, почався сезон гарбуза. В цьому році в мене багато вродило гарбузів на городі, тому вирішила вам показати дуже смачний рецепт запіканки з гарбуза. Знаю, що діти не всі їдять гарбуз. У мене, наприклад, Матвій не їсть гарбуз взагалі. Але саме в цій запіканці він його їсть із задоволенням. Тому що цей рецепт, він надзвичайно смачний, дуже цікавий, тому зберігайте, записуйте, а я показую, як я це готую.
Показую, які інгредієнти нам потрібні. Гарбуз, вершкове масло, цедра апельсина, молочко, яйця, сир. Я зазвичай беру 5 або 9% жирності, сіль, цукор, крем-сир, ванілін, манка, форма для запікання і блендер.
Так, друзі, що я роблю? В сир додаю 2 яйця, цукор. Цукор ви можете додавати за смаком. Хтось любить дуже солодкий, хтось не дуже солодкий. Сіль я додаю обов'язково, ванілін. І зараз цю всю масу ми збиваємо блендером. Я зараз сир збила до такої однорідної маси кремової, бачите? Далі я беру сир. Я зазвичай купляла маскарпоне, але ви, до речі, мені порадили, що в нас є такий крем-сир українського виробника. І я вже декілька разів купувала цей крем-сир, використовувала у десертах, і ви знаєте, я скажу, що це дуже смачно. Так, додаю сюди декілька ложок крем-сиру. Це для того, аби оця маса сирна була такою, знаєте, ніжною і масткою. І зараз ми знову це все взбиваємо добряче блендером. Гарбузик я вже запекла у духовці. Зараз я його почищу від шкірочки. Так, друзі, гарбузик, дивіться, я вже майже почистила. Я відчистила його від шкірочки. Тепер цей гарбузик ми зараз будемо взбивати ось в такому блендері. Тепер кладемо от сюди в блендер його і будемо взбивати до однорідної маси. Сюди додаємо ванілін, сюди додаємо декілька ложок цукру. Цукор ви контролюйте на свій смак, тому що в мене, наприклад, гарбуз дуже солодкий. І якщо багато я цукру вкину, то страва буде занадто солодка. Тому контролюйте. Тепер добряче це все взбиваємо. Так, друзі, гарбузик я взбила, а тепер мені потрібно сюди додати 2 яйця.
Один, два. Сюди ж я додаю цедру лимона або апельсина. В цьому, в принципі, і весь секрет, чому діти не відчувають у цій страві смак гарбуза, тому що саме смак апельсина або лимона, коли ви додаєте до гарбуза, він міняє присмак. Тому діти їдять. Тепер я сюди додаю декілька ложок манки. Хтось додає борошно, знаю, борошно або крохмаль. Я додаю манку. Завдяки манці, коли ви додаєте, вона робиться, ця страва така, знаєте, дуже, дуже ніжна, дуже м'яка. Мені подобається така консистенція, тому я вибрала для себе манку, а ви вже вибирайте. Тепер, друзі, беремо сир, який ми з вами взбили. Я ще замочила попередньо манку в молочці теплому. І я додаю також от сюди до сиру. І це все ось так перемішую. Далі я беру вершкове масло і змащую форму вершковим маслом. А тепер дивіться, яка в нас виходить цікава історія. Значить, я беру столову ложку сиру. Так. Так, зараз візьму ще іншу ложечку. Тепер беру столову ложку гарбуза. Ось так зверху викладаю. Хочу показати вам, щоб видно було. Ось так воно виглядає. Ось. Так. Далі знову беру столову ложку сиру, столову ложку гарбуза. Знову столову ложку сиру, столову ложку гарбуза. І так ви робите, поки не наповниться повністю форма. Так, друзі, тут трішечки прийшлося мені поморочитися, але воно того вартує, тому що коли буде готовий пиріг, ви його будете розрізати, і він буде надзвичайно красивий. Подивіться, я вам покажу, як ось він виглядає. Ось так він виглядає. Зараз ми його ставимо в духовку на 180 градусів, ну, буде хвилин 50 випікатися.
Так, друзі, подивіться, якого красунчика я дістала. Він зараз дуже-дуже гарячий. Я зараз його в спокої лишу, ну, десь годину-півтори так точно.
Друзі, ну а тепер я вам покажу цю запіканку у розрізі. Пахне вона просто неймовірно. Запах ванілі і запах апельсина одночасно – це щось надзвичайне. Але якщо ви зробите в себе вдома ось таку запіканку, ви зрозумієте, як це смачно. Пробую охайно розрізати. Вона ще в мене, правда, тепла. Так. Але пробуємо. Ви подивіться, яка красуня чи красунчик вийшов. Це ж просто неймовірно. Показую вам. Друзі, готуйте із задоволенням для вашої родини ось такі смачні, неймовірні страви. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Так, ну тепер я пробую, що я приготувала. Боже, це так смачно виглядає. Господи, це божественно. Друзі, спробуйте, обов'язково приготуйте для своєї родини на вихідні ось таку смачну запіканку. Смачного!